Добрий раночок. Прийшла мені одна ідея в голову. Записати на цьому тижні влог такий один рандомний день зі мною. Тому поїхали. Сьогодні у нас 3 грудня, 4 ранку. Роблю собі канапки і будемо їхати разом з вами на розвантаження. Розвантаження має ще 300 кілометрів, тому сьогодні стараємось розвантажитися, поїхати на мийку. Ну, завантаження не знаю, чи ми встигнемо з вами це зробити. Але, можливо, буде просто так, щоб той день був повноцінним, бо мені просто зараз так виходить, що мені багато доїжджати до розвантаження. Можливо, я не встигну всі аспекти такі взяти. Можливо, той рандомний день буде трошки я візьму з іншого дня, наприклад, завтра. І то змонтую, зліплю так, щоб ви побачили, як воно виглядає там. Доїзд до розвантаження, розвантаження, мийка, завантаження і далі в дорогу. Тому приємного перегляду. Ви на каналі Road Dreamers Life. Не забудьте підписатися, поставити лайк. Поїхали! Так, 4:30 ранку, паузи наскільки 11 годин 13 хвилин. Відкриваю зміну. Італія. На молоточки. Записую собі 04:30 Італія. Пішли, обійдемо машину. Так. Баки цілі. Колеса. Тут окей. Пломба раз. Пломба два. Машина брудна, капець. Тут колеса. Чик, чик. А я, до речі, везу гліцерин. Теж вже десь є відео на каналі, де так сідло защолкнуте. Тут добре. Свині! Хоча свині так не.
Вдіваю шапку, на вулиці 9 градусів тепла, але все одно вдягаю, бо щось мене трошки якийсь нежить. Продовжую свій влог "Один день зі мною". Значить так, лишилося мені 90 кілометрів до розвантаження. Не доїду я одною зміною. Треба зробити паузу. Ну, зробити паузу і поснідати. Значить, що в мене тут? Вариться яєчка. От салатик. Зараз помідорчики поріжу. Сир. І де в мене є мій тунець? Ей, тунець, ти де? Треба шукати, не знаю де. Зараз буду шукати. А, во! О, він лежить, бачите? Хе! Добре. Роблю сніданку, зараз покажу вам, що з того вийшло. І такий от сніданок. І тут що в мене кавка. Тут на задньому фоні кіно. А тут такі от краєвиди. Мені смачного, я їм швиденько і їду далі на розвантаження. Я вам все покажу.
І отут от знак, бачите, <laughs> 3,5 тони. Якби хтось не знав, то вже би був би, як то кажуть, в замішательстві. Але тут іншого доїзду немає. Тільки так. Зараз, по ідеї, мають ворота відкритися. І я маю заїхати. Вантажуюсь. Трохи повитирав вікна, бо світа білого з зеркалами, бо світа білого не було видно. Вже во, в мене видно. До речі, бачите, оце во дерево росте. Це оливкове дерево. Правда, вже немає тих оливок, але я десь ще там бачив якусь одну засохшу чи дві засохші. То й дике взагалі дерево. Тут от вага справа, завод. І тут я. Зараз розвантажуємося і їдемо на мийку. Напевно, завантаження буде, скоріше всього, завтра. Продовжуємо день зі мною. 14:50. Під'їжджаю до мийки. Насправді від розвантаження до мийки було 200, так, 200 кілометрів. Трошки там горами серпантинами, то мені пішло часу 3:44 їзди, 3:45, ну майже на 4 години я туди заїду. На мийку. На мийці самі знімати не можна. Вам покажу тут тільки в'їзд.
На кільці скористайтеся з'їздом.
Ну, але щоб ви розуміли. Ну і по часу зараз все залежить ще як, звичайно, миття буде, але
Продовжуйте рух 3 кілометри.
скоріш за все, що завантаження буде завтра зранку. От, переписувався зі своєю експедицією. Ну, одним словом, вирішили, так як я на Польщу їду, а ну, там по пакету мобільності, по тахографу, там є свої нюанси. І якби якщо я зараз зроблю там скорочену паузу, то потім не можна буде довго робити, не можна буде, точніше, ще скорочено. Ну, буду стояти паузу я <clears throat> в Чехії.
Przygotuj się do skrętu w lewo za 800 metrów.
А в неділю, скоріш за все, поїду на розвантаження на Фареру. Ну, але то вже буде в наступних влогах. А сьогодні ми маємо з вами помити ще цистерну. Якось так. Зараз от
W następną skręć w lewo, w następną w lewo, w następną skręć w lewo, w następną w lewo.
повертаємо. Повертаємо, повертаємо. І тут маємо ми мийку.
Przyjazd na miejsce za 90 metrów.
Ой-ой-ой-ой-ой-ой, що тут робиться?
Dojechałeś na miejsce.
Тут робиться просто катастрофа. Дивіться, я вам покажу, бачите, скільки тут машин? І то все мити. Мити, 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 мити і ще раз мити. 9 машин переді мною. Просто капець, якийсь тут сьогодні аншлаг прям. Пішов, зареєструвався, в мене лишилося 4 години до кінця роботи. Я йому кажу, що так і так. Він каже, що скоріше всього, що то миття навіть буде вже завтра, бо 9 машин, хай навіть по півгодини на машину. Ну добре, у них тут 300 навіска, але по півгодини на машину це, рахуйте, 3, 1,5, 2, не знаю, чи, але півгодини ніхто не миє, миють 40 хвилин годину, це мінімум. Ну і от 3 машини, і мене ще не знаю, чи вдасться помитися. Тому зараз, щоб не їсти пізно, зараз собі розігріваю розсольничок. Буду чекати, буду бачити, якщо швидко піде черга, то помию сьогодні, якщо ні. У мене завантаження все одно на завтра. Тому вийде такий влог не один день зі мною, а 2 дні зі мною. Таке трошки буде скомпліковане. Ну, але вже як є. Побачите, це повноцінний ні, бо буває так, що розвантаження, там, мийка, завантаження і навіть ще десь трошки дороги буває. То і частенько так буває, якщо немає великих далеких переїздів. Тому я просто покажу то в одному відео. Якось так. Всім добра. Так все сталося, як і гадалося. Прийшов до мене той чувак з мийки, каже, що десь через 2 години тебе візьмемо. А в мене, зараз вам покажу. А в мене лишилося от роботи 2 години і 30 хвилин. Це годину миття і ще виїхати звідси. Ну, кажу, то радше і завтра, скоріше всього, завтра. Так от так от. <laughs> На тому закінчився мій день сьогодні. Вечеряти вже я не буду, бо я вже пообідав добре, плотненько. Не знаю, зараз ще може якусь чайку зроблю з З медом собі, з лимоном. Та й таке й буду відпочивати. На вулиці дощ, бачите, як ліпить. Моросить, точніше, а не ліпить. У мене ялинка вже, до речі, є, бачите? Стоїть. Маленька. Трошки святкового настрою такого. Добре. Не буду вам тут багато басні сплітати. На тому, в принципі, робочий день мій закінчився. Але це не означає, що кінчається відео. Мій робочий день для вас буде в цьому відео продовжуватися, тому не перемикайтесь. Всім добра, гарного настрою. Добрий ранок. 6:50. Мийка починає працювати з 7. Я вже повідкривав люки. Чекаю, поки мене покличуть. Заїжджати буду, певно, в перший бокс. Помиюся і їдемо з вами на завантаження. Виїжджаю з мийки і їдемо на завантаження. Пасмурна погода, дощ падає. Шкільний автобус італійський. Діток в школу збирає. А я вантажу шоколад не так, як олію завжди. Вантажу шоколад до Польщі. Так, отаким чином, в принципі, проходить повноцінний день.
Через 100 метрів поверніть ліворуч.
Завантажився я, відібрав документи, позаписував, зробив обов'язково кавуську собі в дорогу і погнали. Шоколад при такій температурі, я б сказав би, середня, там 49 градусів чи 48, то не є щось дуже ну, таке, що дуже велика, а він має властивість, температура в нього падати.
Поверніть на перший з'їзд.
Тому його треба гріти, і то бажано гріти його постійно, цілу добу. Ну, на ніч ясно, що там прийдеться виключати, бо воно розряджує просто акумулятори.
Metrów.
А машина не буде калатати 24/7. І таким чином будемо працювати. Їдемо, десь станемо в Чехії. Стану в Чехії, зроблю там паузу 24. Поїду далі на розвантаження, бо в Чехії в неділю з 13 години, по-моєму, з 13 години заборона. В Польщі немає заборони. Добре, їдемо.
Через 200 метрів на кільці поверніть на другий з'їзд.
Їдемо, може, ще дорогу вам зніму, якщо вам цікаво, бо деякі пишуть, що побільше краєвидів, побільше <laughs> місцевості. Тому приємного перегляду. Дякую, що ви додивилися це відео до кінця. Я не знаю, скільки воно там по часу вийде, я як зліплю, то вже буду бачити. Дякую, що були зі мною цей день.
На кільці скористайтеся з'їздом.
Всім добра! Підписуйтесь на канал, ставте лайки. Гарного дня!